Shepit Вереснева благодійна ярмарка відбулася у столиці. Масштабний триденний захід організувала команда піар-агенції тринадцять тридцять один, а приймав популярний заклад на Подоллі сто двадцять вісім Поділ Фудмаркет.
Захід зроблений для підтримки українських брендів, щоб підтримати українську, українську красоту, яку роблять наші майстри, і щоб можна було побачити все в одному місці, щось придбати для себе, чи комусь розповісти, які є в нас зараз бренди, які є речі. Інколи не всі бачать, бо бренди розташовані по різним локаціям, і з-за цього це інколи людей бентежить, бо вони не знають, що є так багато всього. І це ми збираємо зараз ще паралельний збір, ще проходить зараз збір паралельно на дитячий будинок, Святошинський дитячий будинок, щоб допомогти діткам, бо, по-перше, в них немає обігрівачів. І ми, ну, по-перше, ми збираємо на обігрівачі, і друга задача – це для дітей зробити спортивний майданчик.
Ми в цьому місяці, в цьому сезоні, точніше, вирішили вперше зробити такий захід благодійний для благодійного фонду «Магелан». Ось, тому що ми хочемо підтримати діток, які там були знедолені, або дитячі будинки. А ми плануємо проводити такі заходи на постійній основі. У нас є для цього локації, у нас є дуже багато терас, є багато залів. Тому по можливості долучайтесь, ми дуже раді будемо всіх бачити наступного разу. Ми можемо гостям запропонувати дуже різні кухні. Дуже смачно у нас. Ми пропонуємо як японську кухню, так у нас є трошки східна кухня, там дуже багато видів м'яса, вони готуються на барбекю. А в нас є крафтовий е, трак, назвемо його так, там дуже є багато різних видів пива, дуже смачного. Так, також, чому можемо вас зацікавити? У нас гарнюща просто крита тераса з гарною підсвіткою, і кожні вихідні в нас є жива музика та грає діджей.
Підтримка української економіки та благодійні справи – основна мета ярмарки, яку поєднали із концертом улюблених виконавців, майстер-класами, виступами спікерів, коктейлями за донати, вишуканими смаколиками та напоями від закладу.
Мати моя, рідна земля, воїнів наших борони у боях, будем гуляти ми по вільних полях, вільні, сильні ти і я, з Україною в серці, там, де є радість і біль, кольорами на веселці, намалюю мрії, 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 з Україною в серці, там, де є радість і біль, Кольорами на веселці намалюй мрій, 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 мрій.
І учасники, і організатори, і гості усі згуртувалися заради благодійної місії – допомогти дитячому будинку.
Ми відкрили деякий збір на спортивний інвентар для Святошинського будинку інтернату. Це вихованці від вісімнадцяти до тридцяти двох років, які потребують займатися фізичним спортом на вулиці. Так як зараз дуже багато фондів, але всі якось приймають участь, але дуже якось маленько. Я, я хочу, щоб це було більш глобальніше, тому е, я до цього, до цього, якби, до цього доєднала декілька проєктів. Також е, медіасервіс тринадцять тридцять один, вони допомагають, більш е, масово афішують про цей захід. Всі зібрані кошти, які ми будемо е, перераховувати та купувати на це спортивний інвентар, який буде розміщуватися у Святошинському будинку інтернату. Також після цього проєкту я хотіла би зробити петицію, яка допоможе всім вихованцям України з дитячих будинків щось виробляти своїми руками, а потім продавати.
Тема ярмарки «Підтримай українське». Тут зібрали бренди, які здебільшого заснували вже під час війни. До прикладу, пані Ірина завжди відчувала потяг до творчості, однак реалізувалася після повномасштабного вторгнення. На одязі та аксесуарах вона створює справжні шедеври, а її бренд «Модна капуста» припав до душі справжнім модникам, цінителям ексклюзиву та вінтажу.
Я завжди була дуже творчою людиною і колись, скажімо, в дитинстві мріяла стати дизайнером, але це не сталося. Я займалася зовсім іншою справою. Але коли почалася повномасштабна війна, і мій чоловік і син пішли захищати нашу батьківщину, я залишилась вдома і, ну, я подумала, а чим би мені зайнятися в мої п'ятдесят років, як змінити своє життя. І я вирішила от займатися своєю творчою такою роботою, розписувати одяг, робити сумки, робити, робити е, прикраси. Мені це дуже подобається, мені, я сама дуже полюбляю це. І я хочу, щоб кожна жінка виглядала особливо, особливо, щоб вона була не така, як всі, щоб вона виділялася. Моя перша бавовна, я її намалювала, коли ми вперше ударили по Кримському мосту, і, ну, і всі назвали це бавовною. Так? І я почала малювати бавовну, і в мене такий якби, вислів вийшов: тихими кроками, впевнено до мрії. Бавовна це у мене асоціюється з нашою перемогою.
Такими унікальними речами поповнюють свої колекції та гардероб відомі знаменитості. Ті, хто любить, розуміється та підтримує українське мистецтво та виробництво.
Для того, щоб підтримувати всіх, треба підтримувати себе.
Бо український, е, українці в своєму бізнесі, в своєму малому бізнесі, вони і найкращі. Якщо ми не будемо, це, це ярмарок ще плюс до, до всього. Якщо ми не будемо підтримувати те, що от на мені вдягнено, це українське. Якщо ми не будемо цього підтримувати, ми не, не зможемо донатити. Розумієте, на кого б ще не було. І це таке об'єднання а, малого бізнесу і а, благодійності. Тому я вважаю, що це просто для любої людини, медійна вона чи не медійна. Ну, просто так склалося, що для мене, для мене це важливо підтримувати саме, знаєте, саме дітей. Ну, так склалося по моєму життю, я і спілкуюся з дітьми, і підтримую їх, і е, займаюся з ними. Це багато всього, да й не тільки. Да?
Багато українських зірок, громадських діячів, лідерів думок і просто хороших друзів підтримали ідею благодійної ярмарки. Кожен зміг знайти щось цікаве та корисне.
Це мило ручної роботи, який Артем виконує власноруч вдома. Тут всі абсолютно натуральні інгредієнти і фарбники також абсолютно натуральні.
Да, на нашій кухні.
Тут ви не знайдете там чогось ненатурального або хімічного, тому все абсолютно з натуральних матеріалів. А зараз розкажемо, що саме. Дивіться, тут у нас є тестери, пробники. Ви можете прямо тут їх брати, а, нюхати і йти мити ручки в умивальник, щоб затестити, як воно милиться, яке воно на смак, да-да-да, ну, на смак, на запах і аромат.
Угу. А як? Різні кольори, так? На запах.
От, а також в нього є дуже класні властивості, воно ще скрабує.
Угу.
І керамікою я почала займатися з приходом війни, тому що раніше я працювала архітектором і е, <laughs> все кардинально змінилося. Я почала займатися керамікою, бо насправді е, з дитинства цим хотіла займатися. Е, і мені якби дуже подобалася українська стилістика, е, тематика, і тому якби я почала працювати над цим проєктом «Посаг». Е, посаг – це якби придане те, що жінка якби складала або передавала своїм дітям.
Угу.
Я за крок до божевілля, п'ять хвилин тому не знав я тебе. Я за крок до тебе, мила, ти прийшла і все змінила тепер. Я буду тим, кому ти пишеш вночі, я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Колись віддам тобі від серця й квартири ключі, віддам усю любов, що маю у душі.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Це благородна місія, і воно актуальне як ніколи. Тим паче ми сьогодні збираємо кошти да, на Святошинський будинок-інтернат і представлені українські бренди.
На дитячий будинок.
Це чудова можливість познайомитись з українськими брендами. І е, таким чином е, двадцять відсотків з кожного придбаного товару йдуть на благочинність.
Да. І ще у нас з алкогольних напоїв п'ятдесят відсотків теж йде на благочинність.
На...
А у нас що люди люблять випити? Тому, сподіваюсь, тут ми більше зберемо.
І тим паче тут збираються всі, які одне одного практично знають. Якщо не друзі, то знайомі друзів.
Ярмарка працювала три дні в активному режимі. Вдень гості знайомилися з брендами, а щовечора була різноманітна насичена програма.
Я знаю, що тут сьогодні зібралися підприємці, підприємці абсолютно із різних ніш, із малого, середнього бізнесу.
Друзі, а в нас вже пригощання готові.
І е, мій основний меседж – донести людям, що у будь-яких умовах ми можемо розвиватися, ми маємо стояти, ми маємо рости і розвивати економіку нашої країни, тому що, по суті, на малому і середньому бізнесу тримається наша вся країна.
Ось, бачиш? Бачиш, які? Давай, розпочинайся. Ми запрошуємо вас від пригощання від сто двадцять вісім кафе. Підходьте, будь ласка, коштуйте, не соромтесь, все у нас уже є. Підходьте, коштуйте.
Мені здається, що моя місія, моя робота, моє покликання зараз єднаємось разом будь-яким чином. Я можу єднати людей з допомогою музики. Це моя головна місія. Тому так, і звичайно, що медійні люди, та й просто чомусь звичайні люди думають, та ну що я, у мене там тисяча підписників, що я можу зробити? Ні, ваша тисяча підписників важлива, тому що якщо навіть п'ять людей скине по сто гривень, це вже нормальна сума, яка може додатися до якогось збору. Потихеньку до великих цілей, тому я думаю, що якщо ми будемо об'єднані і разом йти до однієї великої нашої мети перемоги, то все буде супер і добре.
Так, дівчат, мені вже час послати його, покинути час. Хай він шукає тих, хто мовчать і не розуміє, за що вибачать. Так, дівчат, я просто в ауті збило з ніг, спробую встати, хай собі з Богом іде. Таку він ніде не знайде. А ти звичайний бабі, розходимся від бій, давай театр свій, згортай на вихід, звичайний бабі, дзвіночки душові, якщо потрібен ти їй, то йди собі ти.
Я це роблю вже з двадцять другого року постійно, і я вважаю, що артисти зараз мають максимально долучатися до благодійних ініціатив, збирати гроші, донатити, тому що ми підтримуємо благодійні ініціативи Збройні Сили України, діточок, Відбудовуємо країну разом і, ну, роль артистів тут максимально важлива, я вважаю, це сто відсотків.
Я коли узнав, що цей захід проходить для дітей на підтримку благодійний, а так як я займаюся, у мене фестивальний центр «Корадо», і я займаюся конкретно дітьми, і я також їм допомагаю, дітьми Д Ц П, діти військових. Тому я не мог ніяк відмовитись від цього заходу, я завжди за, щоб допомагати на таких благодійних, так як ще й займаюся і військовим допомогу роблю. Поэтому я завжди рад долучатися, рад посприяти. І, на мою думку, такі заходи потрібні в наш час особливо.
Shepit Вереснева благодійна ярмарка пройшла максимально успішно. Зібрані кошти передадуть на дитячий будинок. Гості отримали задоволення, підтримали збір та більше познайомилися з українськими виробниками. А от організатори не зупиняються на досягнутому. Уже планують наступний захід, який стане частиною великого соціального проєкту. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.